У Зарічному райсуді міста Суми судять блогера Юрія Подоляку. Його обвинувачують у поширенні інформації, що виправдовує збройну агресію Російської Федерації проти України. Чоловік, уродженець Сум, у 2014 році виїхав до Росії. Слідством встановлено, що у своїх матеріалах в соцмережах, де він має мільйонну аудиторію в Росії, обвинувачений освітлює хід війни з російських позицій. Сьогодні у суді почали досліджувати письмові докази, зокрема DVD-диск зі збереженими відеофайлами блогера.
Но для того, чтобы вести подобные переговоры, этих людей нужно держать, как говорится, на коротком поводке. То есть окружить, зажать, сверху не дать вылезать и постепенно давить, бомбить и обстреливать артиллерией. Собственно, чем сегодня российские войска здесь и занимаются.
Оскільки чоловік наразі перебуває поза територією України, судять його заочно.
Було вжито максимальних заходів, в тому числі щодо направлення інтернет-зв'язком йому, але він на зв'язок не виходить, будь-яких відомостей щодо наміру приймати участь в вказаному кримінальному провадженні у нього відсутні. Тому було заявлено відповідно і клопотання про спеціальний судовий розгляд, вживаються всіх заходів щодо його повідомлення у загальнодержавних друкованих виданнях. Відповідно до КПК України вказана особа вважається такою, що повідомлена про здійснення вказаного кримінального провадження.
У зв'язку з плановим відключенням електроенергії засідання суду перенесли на 17 листопада. Санкція статті за поширення інформації, що містить виправдовування збройної агресії Російської Федерації, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Ірина Гасьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.